Друзі, добрий вечір, добрий вечір, Ютуб, добрий вечір, Фейсбук. Сьогодні будемо знову з вами продовжувати читати законопроект номер 10449, як ми його всі називаємо, про мобілізацію. Будемо дивитися, що там у нас по військово-транспортному обов'язку. Тому що дуже багато від вас надходить запитань саме про вилучення авто, про вилучення на потреби війська. І якщо почитати цей законопроект, то тут є з цього приводу, знаєте, багато запитань. Як завжди. Тому зараз будемо читати. Значить, в цьому законопроекті пропонується внести зміни до 6 статті. Значить, як вона має звучати вже за новою редакцією, якщо її приймуть, так? Військово-транспортний обов'язок установлюється з метою задоволення потреб ЗСУ, інших військових формувань на особливий період транспортними засобами, у тому числі водними і технікою, далі буде це все називатися по тексту транспортні засоби, і поширюється цей військовий обов'язок на центральні місцеві органи виконавчої влади, інші державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи і організації, у тому числі на залізниці, порти, пристані, аеропорти, нафтобази, автозаправні станції дорожнього господарства та інші підприємства, інші, тобто будь-які, получається, установи і організації, які забезпечують експлуатацію транспортних засобів, а також на громадян, власників транспортних засобів. Тобто, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що якщо скоротити, да, <laughs> воду, що військово-транспортний обов'язок установлюється з метою задоволення потреб ЗСУ, інших військових формувань на особливий період транспортними засобами, і мають виконувати цей військовий обов'язок підприємства, установи, організації, а також громадяни, власники транспортних засобів. Тобто тут навіть вже не йде мова про фізичних осіб-підприємців як суб'єктів підприємницької діяльності. Так, я так розумію, що з тексту цього вбачається будь-які громадяни, власники транспортних засобів. Ну, тобто, та й таке собі. Значить, друга частина цієї статті. Порядок виконання військово-транспортного обов'язку, що мені особисто не подобається. Повторююсь, порядок виконання військово-транспортного обов'язку, норми безоплатного залучення, вилучення та примусового відчуження транспортних засобів і техніки на період мобілізації та у воєнний час визначається Кабміном.
Це триндець, товариші мої. Ну, реально, це триндець. Я поясню, чому. <laughs> Ну, людина пише, у громадян заберуть швидше, чим у підприємств. Ну, от дивіться, от вони ставлять, що порядок виконання, тобто норми безоплатного залучення, вилучення, примусового відчуження. Ви розумієте, так, що означають ці слова? І транспортних засобів, і техніки визначається Кабінетом міністрів. Ну, ви розумієте, що, ну, це ненормально. Ненормально. Знаєте, якби ми всі були дурні, але порядок цей, вилучення, залучення, примусового відчуження має установлюватися не Кабінетом міністрів, а законом. Чого ви сюди, в цей закон, не прописали, як воно все це має бути? Розумієте, щоб воно як було вписано в закон, так воно би і було. Було б написаний порядок і так далі. Чого ж ви не зробили це? Я вам скажу, чого вони це не зробили. Тому що Кабмін видає постанови. І відсилаючи право прописувати цей порядок, як, що, куди, коли вилучати, відсилаючи це право встановлювати це на Кабмін, що робиться? То, що Кабмін у нас одну постанову шльопнув, потім другу, потім третю, те на те, поміняв, переписав, написав. Розумієте, це ненормально. В даному випадку це ненормально. Такі речі, тобто законом важче, розумієте, треба вносити зміни в закон, Верховну Раду збирати і так далі. Та, вже як написали, так і є. А Кабмін що? У нас Кабмін не заморочується на те, що він одне прийняв, потім переприйняв, написав, переписав. Я вам вже розповідала про те, як було зі спадщиною, коли Кабмін постановою своєю зробив ще на початку повномасштабної війни, зробив, що 10 місяців можна вступати в спадщину, поки Верховний суд не написав, що а як це ви своєю постановою зробили 10 місяців, якщо в Цивільному кодексі, а це є закон, 6 місяців, як ви постановою збільшили срок? І вони бігом назад зробили 6. Розумієте? Ну, бред сумасшедшого, чесне слово. Так отут це не спадщини стосується, це стосується вилучення, примусового відчуження, залучення і так далі. Вони на Кабмін все бах і спихнули. От мене це взагалі не влаштовує. Ні як юриста, ні як людину, я вам скажу. Розумієте, це ненормально. Ну, реально, тут ненормально. При тому, що я вам хочу сказати, що Конституція України, вона каже взагалі про протилежне. Тобто тут є порушення конституційної норми саме в цьому законі, в цій його частині щодо військово-транспортного обов'язку. Дивіться. Відповідно до статті 41 Конституції України, примусове відчуження об'єктів права приватної власності А авто, наприклад, це об'єкти права приватної власності у громадян, як мінімум. А у підприємств, установ, організацій також може бути. Вона може бути комунальна, вона може бути і приватна. Но у громадян це приватна власність. Примусове відчуження об'єктів права приватної власності може бути застосоване лише як виняток з мотивів суспільної необхідності на підставі в порядку, встановлених законом. Законом. Та за умови попереднього і повного відшкодування їх вартості. Зараз скажу, в чому сумний прикол. Конституція прямо вказує, що це має бути на підставі і в порядку, встановленому законом. Тут красунчики у нас пишуть: порядок виконання військово-транспортного обов'язку встановлюється Кабміном. Тобто Конституція пише на підставі в порядку, встановленому законом, а закон у нас пише на підставі порядку, встановленому Кабміном. Формально можна сказати, що закон встановив порядок, що його встановлює Кабмін. Ну, розумієте, так, про що я кажу? Вони і відіслали це в законі, нібито формально закон встановив, хто встановлює. Ось як може, як це, знаєте, все буде викручуватися отак. От якщо депутатів, якщо це прописувала, запитати їх, а як же ж так? Вони вам так само, як я зараз скажуть, тому що я юрист, я розумію, як можна і так, і сяк, розумієте? І так, і сяк. Але <laughs> ми ж розуміємо, в чому суть цього питання взагалі. Тому вони, типу, формально відіслали на Кабмін, норму цю в законі прописали, щоб не виписувати в законі ці правила і порядки, які неможливо змінити. То це буде проблема, розумієте, по закону міняти, а по Кабміну не проблема поміняти постанову на постанову, господи, коли їм це заважало. Сьогодні одна постанова, завтра друга. Значить, примусові відчуження, це Конституція далі йде, примусове відчуження таких об'єктів з наступним повним відшкодуванням їх вартості допускається лише в умовах воєнного чи надзвичайного стану. А, значить, тут також йде наступне повне відшкодування їх вартості. В законопроекті в цьому прописано, значить, про вартість дуже цікава історія. Зараз ми з вами про компенсацію вартості дуже цікава історія. Порядок відшкодування, це я законопроект читаю, не Конституцію зараз. Порядок відшкодування державою вартості майна чи збитків, яких зазнають центральні та місцеві органи виконавчої влади, інші державні органи, підприємства, установи, організації, а також громадяни внаслідок вилучення чи примусового відчуження транспортних засобів, визначається законом. Виконання військово-транспортного обов'язку під час мобілізації здійснюється згідно з мобілізаційним планом України шляхом безоплатного залучення транспортних засобів для забезпечення потреб Збройних сил України, інших військових формувань і так далі. Обсяги транспортних засобів за типами та марками, що планується залучити під час мобілізації. Значить, ким визначаються ці обсяги? Зараз перегорну сторінку, скажу. Вони визначаються місцевими державними адміністраціями за поданням ТЦК та СП. Тобто ТЦК пише туди, що їм треба. Так? Ага. Залучення транспортних засобів під час мобілізації здійснюється, заговорюся, <laughs> вже стомилася, вибачаю, здійснюється ТЦК та СП центральними управлінням або регіональними органами СБУ, відповідними підрозділами Служби зовнішньої розвідки та розвідувального органу Міністерства оборони на підставі рішень місцевих державних адміністрацій, що оформлюються відповідними розпорядженнями. Тобто може ТЦК, може СБУ, може Служба зовнішньої розвідки і розвідувальний орган Міноборони говорити, що їм треба, да? А місцеві державні адміністрації мають розпорядження відповідні видавати. Приймання передачі транспортних засобів, залучених під час мобілізації, та їх повернення після оголошення демобілізації здійснюються на підставі актів приймання передачі, в яких зазначаються відомості про власників, технічний стан, <laughs> залишкову балансову вартість та інші необхідні відомості, що дають змогу ідентифікувати транспортні засоби. Тобто на підставі акту прийому передачі у вас має він вилучатися, має бути розпорядження, має бути акт прийому передачі, і потім від вас, і потім вам назад, якщо воно, це транспортний засіб, доживе до повернення. Так, повернення транспортних засобів власнику здійснюється протягом 30 календарних днів з моменту оголошення демобілізації. Ось, і до цікавого дійшли. Порядок компенсації шкоди, завданої транспортним засобам внаслідок їх залучення під час мобілізації, визначається Кабінетом міністрів України. Знову ж таки, компенсація шкоди, туди знову визначається компенсація вартості, незрозуміло. Ще тут доданий є пункт, що Міністерство внутрішніх справ України у порядку, встановленому Кабміном, обожнюю вже це, забезпечує подання до ТЦК та СП відомості про зареєстровані транспортні засоби, які можуть бути призначені для укомплектування ЗСУ.
Та інших військових формувань в особливий період. Тобто МВС буде подавати до ТЦК відомості про ці засоби. Значить, ще тут доданий є пункт, що Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України, Державна служба морського внутрішнього водного транспорту та судноплавства в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України, забезпечують подання до ТЦК та СП відомості про зареєстровані, ну, значить, у ці, що у них є засоби, які можуть знадобитися. Тобто поліція, грубо кажучи, і Державна служба морського внутрішнього водного транспорту, судноплавства, всі вони подаватимуть відомості до ТЦК та СП. Державна служба з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів визначає порядок і забезпечує надання до ТЦК та СП відомості про зареєстровані трактори, самохідні шасі, самохідні сільськогосподарські, дорожньо-будівельні машини, сільськогосподарську техніку, які можуть бути призначені для докомплектування Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період. З моменту оголошення загальної мобілізації транспортні засоби, які призначені для докомплектування ЗСУ інших військових формувань, перебувають на військовому обліку в ТЦК та СП. Забороняється відправляти до інших областей, в смислі, зареєстровані в ТЦК та СП оці засоби, забороняється відправляти до інших областей або за межі території України. Ну, за межі території України ок, а до інших областей, що це за... Ну, це не... Передавати права власності на них юридичним особам або громадянам в оренду, лізинг, надавати їх як предмет застави для виконання зобов'язань за договорами про надання кредиту та гарантії перед банківською установою, а також вчиняти інші дії, що унеможливлюють передачу таких транспортних засобів військовим формуванням. Що я вам скажу? Треба збирати ЗСУ і на машини гроші, і купляти хлопцям машини, щоб не забирали машини і у фермерів, у кого тут хочеш. Ви розумієте, тут у кого хочеш можна забирати. І буси у ФОПів, і все на світі. Що хочеш може бути. Може не бути, а може бути. Розумієте, понаписано такого, що, ну, я не знаю, чесно. Я не знаю, що тут понаписано. Так, що ви мені тут пишете? У громадян швидше заберуть, чим у підприємств. Ну, це легше, напевно, простіше зробити, якщо тим паче встановлювати такі порядки кабмінами, які хочеш, які ми не бачимо, розумієте? Ми закон бачимо, який буде голосуватися, а який порядок цього, який цього процес ми не бачимо. Окрім актів прийому передачі, розпорядження, ми з вами, рахуйте, що нічого не зрозуміли, бо ми просто не бачимо нічого. Так.
Значить, Кабмін нелегітимний, якщо він порушує Конституцію. Ну, послухайте, є на то Конституційний суд, який розглядає питання невідповідності деяких нормів законів Конституції України. До того я вам скажу, що законом визначено так, що якщо якась стаття закону не відповідає Конституції України, це не означає, що не відповідає в цілому весь закон. Тобто, в принципі, передбачено законодавством, що можуть бути норми, які не відповідають. Тобто таке вже закладено було спочатку, що така можливість і вірогідність існує завжди. До чого тут повноваження Кабміну, не зрозуміло. Я не підтримую цю історію про перекидання встановлення порядку вилучення на Кабмін, тому що це не є неадекватно. Вони мали тут написати, я вважаю це. Ну, як є. Скажіть, хто такий утримувач, хто може бути ним бути, доглядальник, чи має бути перша чи друга група. Для того і того має бути перша чи друга група. Давайте завтра будемо відповідати на питання і розповімо про це, бо воно трішки не в тему зараз. Що в мене з телефоном? Доброго вечора. У нього украли документи. У Кабміні, Верховній Раді та їх працівників скільки транспорту вистачить для ЗСУ? Такі всюди ходи, як треба. Слухайте, там треба більше транспорту, я думаю, ніж є у Кабміні. Тому ті, хто збирають гроші на транспорт для хлопців, це вони дуже гарну справу насправді роблять. Он пише Максим, що він буде стріляти та й все. Забирати моє будуть, наче мені хтось давав тут щось, наче я не плачу постійно кудись у прірву, ще й повинен постійно. Ну, Гранат пише досить у всіх, розумієте? Це воно все цікаво читати, там, що буду стріляти, не буду стріляти. Я вас дуже розумію, ваше обурення, але що дасть те, що ви будете стріляти, тільки те, що вас притягнуть до відповідальності або ще й поранять. І не дай Боже, ще щось, розумієте, станеться. А ситуацію ви цим ніяк не виправите, це просто ні про що. Це просто у вас крик душі такий. Так, тут знову понабігли до мене ці. В YouTube лізуть ці боти. Від ворожі боти. <laughs> Так що отака історія. До речі, ви також просили розглянути з цього законопроекту детальніше питання про демобілізацію. І я сподіваюся, я на днях до нього доберуся, добре, тому що дуже багато роботи, і цей документ, він такий, знаєте, Потребує прискіпливого читання. Тому що ж ви бачите, абзац не абзац, а десь якийсь підвох постійно є. Волонтери збирають кошти, купують авто і відразу оформлюють його на бійця, бо по державному дуже муторно. Ой, добре, друзі, бажаю вам спокійної ночі недільної. Завтра гарного самопочуття, спокійного тихого ранку і доброго початку робочого тижня, щоб всі були живі та здорові. Сподіваюся, ми все це переживемо і з цього всього прорвемося. До нових зустрічей, до завтра. Так, до побачення.